Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо уподібнення приголосних за місцем і способом творення. Через особливості вимови приголосні звуки з, зі, ц, ць, с, сь, дз, д називають свистячими, а ж, ч, ш, дж – шиплячими. Шиплячі і свистячі приголосні утворюють своєрідні пари й уподібнюються один одному в потоці швидкого мовлення. Такий вид уподібнення називається асиміляцією за місцем і способом творення звуків. Нагадаю, що асиміляція – це явище, властиве тільки вимові. Воно не впливає на написання слів. Аби не виникало сумнівів щодо правопису слів із таким видом уподібнення, маємо запам'ятати. У позиції перед шиплячими ж, ч, ш свистячі приголосні з, ц, с уподібнюються до шиплячих. Наприклад, у слові «виніши» свистячий «с» уподібнюється до наступного за ним шиплячого «ш». Або ж у слові «жати» свистячий приголосний «з» уподібнюється до шиплячого «ж». Ще наведу вам обернений варіант асиміляції. Так, у позиції перед м'якими свистячими «з», «ць», «сь» шиплячі приголосні «ж», «ч», «ш» уподібнюються до свистячих. Так, у слові «катці» шиплячий «ч» уподібнюється до м'якого свистячого «ць». Або ж у слові «миєшся» шиплячий «ш» уподібнюється до м'якого свистячого «сь». Принагідно нагадаю, що запам'ятати групи свистячих і шиплячих приголосних легше із мнемонічними фразами. Шиплячі ховаються у вислові «ще їжджу». У цій фразі ми відшукаємо їх усі, якщо пам'ятати, що літера «щ» позначає звуки «ш», «ч». А якщо сказати ту ж фразу, але по-дитячому, то знайдемо в ній свистячі «сце їздзу».
Правопис слів із таким видом уподібнення треба запам'ятати разом із дослідженими сьогодні правилами. Наразі ж у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!